Вітаю! Сьогодні ми будемо в'язати морквину, схожу на цю, але будуть листочки дещо інші. Цю морквинку я в'язала, в мене є відео шортс на каналі. Це моя зайка, син її посадив їсти, тому ось так ця морквинка в неї біля ротика. Для в'язання нам знадобиться помаранчева пряжа і зеленого кольору. В мене пряжа Himalaya Dolphin Baby, але, в принципі, підійде будь-яка плюшева пряжа. Тут в мене 120 метрів на 100 грамів. Ну, дуже товсту брати не варто, бо будуть такі дирочки видно. Гачок 3,5 мм, маркер і ножиці. Роблю кільце. Між великим і вказівним пальцем затискаю, обмотую через два пальці навхрест і безіменним тримаю з іншого боку. Далі з-під цієї нитки протягую другу, хоп, перекрутилося, і піддіваю, і протягую знову. Все. Не затягуйте занадто туго, бо потім буде важко затягнути. Пров'язую 6 стовпчиків. 1, 2. По ходу в'язання підтягую кільце, тому що потім буде складніше це зробити. Стягую. Перший стовпчик ось сюди. Роблю з'єднувальний. Другий ряд 6 добавок, по 2 стовпчика кожну петлю. Дивимося уважно. Оце ось сюди, ось ми пров'язали вже з'єднувальний стовпчик і сюди ми не в'яжемо. Ось видно. Бо будуть зайві стовпчики. В'яжемо сюди. Маркером помічаю першу петлю. Всього 12 стовпчиків в другому ряду. Рахуємо стовпчики, тому що іноді легко переплутати. Ось хочеться сюди зайти, а тут уже не треба пров'язувати. Витягаємо маркер, аналогічно з'єднувальний стовпчик, повітряна петля. Тут добавки будуть через одну петлю. Один стовпчик без накиду, наступну петлю 2 стовпчика без накиду.
Третій ряд пров'язали, в останню петлю вийшло 2 стовпчики без накиду, четвертий ряд. Уже не в'яжемо з'єднувальних стовпчиків повітряної петлі, далі будемо в'язати так. Повітряний стовпчик і з'єднувальна петля нам потрібна була для того, щоб зробити оцю верхню частину морквинки плоскою, щоб вона не викручувалася отак в кільце, щоб вона більш-менш тримала форму. Четвертий ряд пров'язуємо 18 стовпчиків без накиду за задню стінку. Тобто в нас петля ось з двох частинок складається ось, і ми за другу, за задню пров'язуємо. Далі п'ятий і шостий ряди пров'язуємо 18 стовпчиків без накиду за обидві стінки без змін. Не забувайте помічати, тому що легко збитися. Можна брати просто отак от ниточку. Навіть можна взяти оцю ж ниточку, якою в'яжете. Ось. Отак закласти. Ну, наприклад, це ваша перша петля. І в'язати. Потім ви, коли дов'яжете, просто її раз, витягнули і все. Або нитку іншого кольору. Як вам зручно? Мені зручно, ось оце класна така взагалі штука. Вона в мене багато років, дуже зручна. Не треба закривати, як отам маркери в мене десь лежить. Так, пров'язала з 4 по 6 ряди по 18 стовпчиків. Я вигорнула морквинку для того, щоб закріпити ось ниточку. Можна це було зробити раніше, але я забула. Ось так ми за петельку чіпляємося і просто раз і витягнули. Ось таке з плюшевою пряжею іноді трапляється, це нормально. Все, тепер ми впевнені, що наша морква не розлізеться. Пров'язали по 18 стовпчиків без накиду. Сьомий ряд тепер, це було по шостий включно, сьомий ряд в'яжемо 15 стовпчиків без накиду. Для цього ми пров'язуємо 4 стовпчики і одну убавку. Убавку в'яжемо ось так за передню стінку. Те, що я показувала, у нас є петля тут дві половинки, і ми за передню раз і другий стовпчик підхватили.
2. Протягнули. Убавка готова. І дивимося уважно, щоб не пров'язати в той стовпчик, де ми зробили убавку, бо ось сюди так і хочеться раз і піти далі. Але ні, ми дивимося уважно і пров'язуємо в наступний стовпчик. В'яжемо 4 стовпчики знову, знову убавка. Оп. Знову подивилися. 1. Можна робити убавку по-іншому, але буде помітно дирочки. Це непомітна убавка, можна отак робити. В один стовпчик протягнули петельку, не дов'язуємо зараз стовпчик. І в другий. Хоп, і протягнули. Це я вам просто показую, цього не треба робити. Але буде, ну, помітно. Ось тут дирочка така з'являється, це помітно. А ці убавки не видно. Тому ми так не робимо, в даному випадку принаймні, і дов'язуємо до кінця ряду. Сьомий ряд у нас виходить 4 стовпчики без накиду, 1 убавка, так 3 рази. Наступних 3 ряди з 8 по 10 включно пров'язуємо 12 стовпчиків без накиду, без змін. Між рядами ніяких ми з'єднувальних стовпчиків не робимо, повітряних петель не робимо, просто пров'язуємо. Не забуваємо помічати маркером початок ряду, щоб не збиватися. Зустрічаємося в 11 ряду. І так, ми пров'язали 10 рядків. Зараз вже час наповнювати холофайбером, тому що буде ставати іще менша дирочка, і треба заповнити зараз. Рівномірно розподіляємо. Від того, як ви наповните свою іграшку, буде залежати її зовнішній вигляд. Тобто можна напхати сюди, буде така гора, можна тільки тут заповнити, тут не заповнити, буде таке. Тобто треба дивитися уважно, куди ви скільки чого наповнюєте. Іграшки бажано наповнювати досить туго, тому що холофайбер швидко він всідається, ну, дитина буде гратися, він всядеться і все, і буде така вона як пуста, негарна, особливо після прання. Тобто не шкодуємо наповнювача. 11-й ряд ми пров'язуємо 12 стовпчиків без накиду, тобто робимо 3 убавки. Це значить, що ми пров'язуємо 3 стовпчика без накиду і одну убавку.
Далі з 12 по 14 ряд включно в'яжемо 12 стовпчиків без накиду. Пров'язали 14 рядів, завершуємо наповнювання. Після того, як наповнили, пров'язуємо 6 убавок. І так, пров'язали 6 убавок, невеличку ниточку залишаю. Отак, раз, витягли. Ось так затягнули і ховаємо ниточку. Для того, щоб точно не розпустилася морквинка, ми отак зробимо. Так як ми робили на початку в'язання. Оп. Звісно, стараємося не тягнути наповнювач, але вже як вийде. Добре-добре, сильно затягуємо, щоб ж не видно було максимально вузлика. І ховаємо кінчик. Раз. Тепер гачком розподіляємо рівномірно наповнювач, тому що все одно, поки в'язали, він там десь збився, десь щось. На кінчик потягнути, бо пустуватий. Зелень в'яжеться елементарно просто. Беремо в першому ряду, знаходимо петельку, протягуємо зелену ниточку, витягнули, щоб закріпити її, ось оцей кінчик, протягуємо, зав'язуємо, прям так туго-туго, ховаємо ниточку, сховали ниточку, поправили. Дуже коротку не залишайте, тому що, може витягнутися, буде неприємно, негарно, буде розпускатись. Тепер сюди ж ми пров'язуємо ланцюжок з повітряних петель. Першу можна тугіше зробити, щоб приховати нашу затяжечку там.
Дивіться, ланцюжок можна зробити по вашому бажанню, яку ви хочете довжину ваших гілочок і кількість також. Це все індивідуально. Я зараз покажу вам принцип. Ну, ось я набрала 10 повітряних петель. І в другу петлю ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Раз. І в кожну петлю ми пров'язуємо по 2 або 3 таких стовпчика. Це залежить від того, наскільки сильно ви хочете, щоб закручувалася ваша зелень. Чим більше стовпчиків в одну петлю, тим вона сильніше буде крутитися. Я пров'язую по 3 стовпчика. Передостанню петлю пров'язуємо напівстовпчик з одним накидом, стовпчик без накиду, ще один стовпчик без накиду, в останню петлю стовпчик без накиду, з'єднувальний стовпчик. І дивимося, ось перший у нас ряд, тут було 6 петель, в першу ми ось пров'язали, другу пропускаємо і в третю я зроблю 3 гілочки зелені, ви можете зробити, як вам подобається, можна зробити більше. Так, з'єднувальний стовпчик, знову ланцюжок з повітряних петель. Знову ж таки, можна зробити довший, коротший, не обов'язково робити все однакової довжини і так далі. Це вже як ваша фантазія вам уявляє, так ви і робіть. Я зроблю так само, як зробила перший. І третю гілочку приєдную тут десь посерединці.
Пров'язую аналогічно, закріплюємо з'єднувальний стовпчик, повітряна, невелику ниточку залишаємо. Ось можна побачити, я зробила останню гілочку, менше повітряних петель набрала, і вона вийшла ось нижче. Тобто не всі однакові. Дивіться самі, як ви схочете. Ну, більше, я думаю, не треба, буде занадто. Ну, тобто кількість, а вищі вже можете зробити. Так, зараз закріплюємо ниточку. Роблю так само, як і раніше. Зараз знайдемо, куди її витягнути. Я дивлюся, що іноді цього не роблять майстрині, просто витягли та й витягли. Але я вважаю, що краще його так зробити, зайвий раз закріпити, ніж потім десь щось буде вилазити. Навіщо нам ці проблеми потрібні? І ховаємо. І ось така морквинка у нас вийшла. Це морквинка, яку я в'язала в відео шортс, у мене є. Тут по-іншому зелень зв'язана, іншим кольором, до речі, і гачок я тут брала 4 мм. І, як на мене, він саме для таких дрібних овочів, там, ну, для дрібних іграшок не надто годиться, тому що, ну, ось як широкувато виходить, дирочки, наче трохи видно. Ну, можливо, це я придираюся, але тим не менш. А ось гачком 3,5 вийшла така прям тугенька морквинка. Хоча іграшки саме, ось, наприклад, зайку я в'язала тут гачком 4 мм. Перед цим я в'язала зайку взагалі гачком 5 мм. В принципі, нормально було, ну, як бачите, нормально затягнути. А от на дрібних іграшках це помітно. Я не скажу, що це щось особливе, там прям неможливо знайти. Вони всі між собою дуже схожі. І, в принципі, всі іграшки, які в'яжуться, плюс-мінус, там принцип один і той самий. Але от дані морквинки це я зв'язала по своїм власним схемам, які от в'яжу, придумую, записую. Тому, будь ласка, якщо ви в'язали разом зі мною, скидайте мені в інстаграм, я залюбки подивлюся, мені буде дуже-дуже цікаво. Пишіть свої коментарі. Якщо щось було незрозуміло, також запитуйте, я з задоволенням всім дам відповідь. І всім пока!